Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 22 листопада. Сьогодні ми перенесемося до листопада 1921 року, трагічної, але неймовірно мужньої сторінки української історії. Після виснажливого другого зимового походу, про який ми вже розповідали у наших роликах, армія УНР опинилася в оточенні переважаючих сил більшовиків. 17 листопада під селищем Базар воїни УНР були змушені прийняти нерівний бій, у якому загинули сотні вояків, а понад півтисячі потрапили в полон. Полонених, серед яких було чимало поранених, більшовицьке командування поділило. Частину відправили на допити у Київ, а решту засудили до смерті. 22 листопада розпочалися публічні страти. Групи українців по 25 осіб виводили на розстріл. Комісар обіцяв дарувати життя тим, хто перейде на службу до червоних, і це була мить страшного випробування для кожного. Та тоді вперед ступив козак Степан Щербак. Спокійно, але твердо він заявив, що ніхто з його товаришів не піде служити комуністам. Його слова стали щитом честі та підтримкою для всіх. Від тієї миті жоден козак не зламався. Замість страху вони відповідали співом «Ще не вмерла Україна». Розстріли тривали 2 дні, але дух українських воїнів виявився сильнішим за смерть. 22 листопада 1963 року стало одним з найтрагічніших днів в історії Сполучених Штатів. У сонячному Далласі, де президент Джон Кеннеді перебував з візитом, події розгорталися так стрімко, що Америка буквально застигла від шоку. Опівдні президентський кортеж рухався центром міста. Президент їхав із дружиною у відкритому автомобілі. Люди махали руками, посміхалися, настрій був святковим. Ніхто і уявити не міг, що за мить усе зміниться. О 12:30 пролунали 3 постріли. Вони прилетіли з 6-го поверху складу підручників. Кулі смертельно поранили Кеннеді та важко травмували губернатора Техасу Джона Коннолі. Пораненого президента на шаленій швидкості доставили до лікарні, але вже за півгодини лікарі оголосили неминуче. 35-го президента Сполучених Штатів Америки не стало. Джону Кеннеді було лише 46. США недовго залишались без президента. Вже о 14:39 на борту президентського літака віце-президент Ліндон Джонсон, який теж їхав у президентському кортежі, склав присягу та став 36-м президентом США. За підозрою у вбивстві невдовзі заарештували Лі Гарві Освальда, чия постать досі залишається джерелом суперечок та теорій змови. Як ви вважаєте, чи буде світ колись мати однозначну відповідь на питання, що ж насправді сталося у той день у Далласі? Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку і підписатися на наш канал.